Добре, тоді які ж задачі ставляться перед цим інструментом, які він буде вирішувати задачі?
Ну, е, дивись, задачі. Задача ця стоїть, в першу чергу, стоїть перед керівником, тому що без керівника зміни в компанії не відбудуться.
Угу.
Якщо ми хочемо щось змінити, щось підправити, підсилити, ну, в розвиток якийсь піти, да, якийсь напрямок розвитку вибрати і, і пройти шлях до, до фінішу, то швидкість оцих змін, причому ми розуміємо, що зміни спочатку відбуваються в голові, а потім вже доходять до рук. Ну, типу, якщо ми хочемо, щоб людина якось не так щось робила в порівнянні з тим, як зараз робить, то нам треба зробити так, щоб людина подивилася на це з іншої точки зору.
Угу.
Ну, якось змінила своє чи відношення, чи, ну, чи фокус там, да, під яким він, ну, фокус зору, да, як людина на це дивиться.
Угу. Зору, що помінявся.
Тому, ну, перший момент, що без, без змін в голові керівника а, зміни не відбудуться. Задача з, відповідно тому рівню розвитку компанії сформувати е, якісь, ну, якісь плани, да, сформувати, ну, це не має бути там стратегія на, там, на сто аркушів, да, якась там бізнес-план, там класичний бізнес, бізнес-план – це шістдесят сторінок. Ну, типу, це, ну, знаєш, люди можуть подивитися якийсь там відосик про, ну, навчання про бізнес-плани, чи пройти якусь там програму навчання і вирішити, та ну що ж, я кожен рік буду по шістдесят сторінок писати, тим більше, що там буде повторюватись дуже багато, то, ну, взагалі не буду цим займатися. А, тому перше, а, ну, перша задача, ну, звісно, в, прибрати оці моменти, які не дозволяють ефективно працювати, а по-друге, знайти прям сам, сам інструмент, підібрати такий інструмент, який для невеликих компаній буде useful. Ну, типу, його можна викор... ну, брати і приміняти, не, не заморочуватись там два місяці, не вивчати там щось, не писати якусь писаніну.
Угу.
Ну, типу, то, що, то, що зайве. А, тому е, цей, е, ця пропозиція є на сайті, тому що з, з одної точки зору я розумію, ну, там, саму необхідність цього, тому що і сам був керівником, і розумію, як воно, як воно буває, якщо є там, наприклад, я був найманим керівником, тому мені треба було чітко знати, ну, не так, чітко, максимально чітко знати, наскільки це можливо, а які очікування, які плани там у власників, а чи у власника, ну, якщо один або декілька. А, тому що якщо на там під задачу одного власника працюєш, можуть у іншого бути зовсім інші цілі. І ти зробив для цього, ну так, сходячи з цілі одного, все правильно, а там були ще очікування чи цілі, які ти не врахував.
Для цього добре, а для іншого.
А та, то точно так же в мене є підлеглі, які від мене мають отримати теж якийсь, ну, чітко напрямок, куди ми йдемо, де ми зараз і що ми хотімо, ми хочемо отримати. О, тому задача стоїть, ну, по-перше, якщо це ну, маленький чи середній бізнес, там, де ще немає найманого директора, де власник є, ну, він підприємець, він власник, ну, умовно, акціонер, так скажемо, да, і він же директор. А тут у нас великий вплив має, що це за людина і що ця людина взагалі хоче для свого життя отримати від ролі підприємця.
Угу.
Не, не від ролі директора, а взагалі від ролі підприємця. А потім ми розуміємо, що бізнес – це інструмент досягнення цілей персональних. Ну, коли ти і власник, і, і директор, і ще й всередині бізнесу щось, ну, там, я не знаю, продаєш, чи там з виробництвом якось стикуєшся, ти, ну, там, ти не тільки функцію директора виконуєш, а ще глибше заходиш.
Угу.
То для тебе, ну, типу, то, то яка ти людина, то як ти, як ти розмовляєш, як ти, наскільки ти дисциплінований сам, наскільки ти вимогливий до себе і, ну, відповідно до людей. Це все впливає на, ну, взагалі на бізнес, на те, як він виглядає. Якщо в бізнесі щось не так в невеликому, то, скоріш за все, це результат діяльності власника, ну, власника-директора, да, власника-керівника.
Угу.
Тому перша задача, мабуть, розібратися навіть не з цілями бізнесу, а з цілями цієї людини, тому що у неї дуже великий вплив на, ну, він має на бізнес. Потім ми беремо, розбираємося з цілями бізнесу, о, і е, можемо, якщо це вже, ну, якщо це на часі, вже достатньо людей в компанії, для того, щоб передавати людям о, оце, ну, цей набір цілей, да, для того, щоб передати, ми можемо розробляти функціональну адміністративну структуру.
Угу.
А, ну, просто для себе це непогано просто систематизувати і планувати вже структурно. Да, там, там є рівні, є функції, рівні управління, функції, ну, типу, більш-менш і для себе розібратися, якщо там є деякі там ну, моменти, які так не бачиш, поки не намалюєш. І це дуже непоганий інструмент і ефективний інструмент, щоб передати людям отаке зараз, отак ми хочемо, щоб було, от дивіться, ти от зараз тут, а і тут, і тут, і тут, а потім ми сюди беремо людину, ти, ти залишаєшся на цій функції, ну, типу, отакий, це якийсь, а, ну, ти правильно сказав, що люди візуали, І якщо ми напишемо, ну, всі ці думки напишемо в якийсь трактат, да, то <laughs> да, я просто знаю, я документи робочі, ну, там по, по роботі, там, по, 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 ну, там, коли я ще в найм ходив в компанію, я, я розробляв документи, ну, там якісь опис процесів чи якісь положення, ну, там, алгоритми дій, які стандарти.
Угу.
Люди далі другої сторінки не читають. От скільки б там не було глибше, то перші дві, оце, це, ну, три, більше точно ні. Тому якщо у нас є можливість це зробити якусь візуальну о, інформацію, в візуальному вигляді, то це точно о, буде зрозуміло. Ну і більшість людей, е, які там е, працюють в бізнесі, вони візуали, тому, ну, тут треба це використовувати.
Угу.
Так, опис може буде теж, але ну, от наша задача розібратися в цілях власника, коли це, коли він задіяний в діяльності компанії. А, відповідно цього розібратися з цілями бізнесу, ну, вже як, як структури, як інструменту досягнення цілей власника. Типу, типу ем, цілі бізнесу мають другорядне значення по відношенню до цілей власника.
Угу.
Ну, мені здається, це так на, на хлопський розум і те, що я от бачу. Да?
Ну, тобто цілі бізнесу підпорядковані цілям власника.
Так.
Власник, власник хоче бути там, я не знаю, людиною року по версії Forbes, а бізнес на це працює.
Да.
Він там...
Він може, він може там хотіти бути, ну, там, масштаб діяльності, він може захотіти е, там, ну, створювати там інноваційні рішення, да, е, хоче стати популярним, хоче бути впливовим, е, ну, багато чого, хоче, хоче бути е, меценатом, ну, наприклад, да, чи волонтером.
Угу.
Ну, оце все, воно все вкладається, вкладається, і від цього, ну, від цього дуже сильно залежить, що це буде за бізнес, як він буде розвиватися, які там, там інвестиції, які там, скільки він буде забирати на свої потреби, а скільки буде залишати в бізнесі на, на розвиток, ну і, ну і таке інше. Да. І буде, наприклад, якщо для нього важливо е, ну, там, розвиток е, і захват там долі ринку якоїсь, да, і, і перше, що треба зробити, ну, захватити там ринок, а потім вже заробляти, то цей бізнес буде потребувати, ну і це треба робити швидко, а цей бізнес буде потребувати додаткових ресурсів, зовнішніх ресурсів.
Угу. Ну так.
Типу на реінвестиції ти, ну, швидко, ну, бувають такі ситуації, що ти на, на реінвестиції можеш розвиватися, але якщо ти, ну, для тебе темп розвитку важливо, чомусь важливо, да, то тут, а тут вже буде рішення власника брати, наприклад, партнера додаткового, у кого є необхідна сума грошей, чи не брати.
Угу.
Ну, типу, це насправді це дуже такі, ну, потім рішення від цього залежить.
Ну, тобто, тобто цілі, цілі вже будуть визначати і стратегію розвитку, і, і метод.
І щоденно, і, і що буде щоденно відбуватися, які рішення приймати завжди.
Угу.
У керівника, ну, дуже часто є таке поліваріантне поле таке вибору, да?
Або це, або це, або це. І, і ну, багато варіантів рішень, і, і може таке бути, що немає жодного правильного, але і неправильного жодного немає. Ну, типу, вони всі більш-менш рівні, і якщо немає якогось загального напрямку, куди все воно має, е, ну, у когось пливти, у когось летіти, а у когось дрейфувати, да?
Угу.
От, ну, хоча б мордою в ту сторону стояти, <laughs> знаєш, яку, яку ми хочемо рухатись. Тоді вибираєш то рішення, яке дозволяє тобі хоча б півкроку, хоча б стояти в сторону цілі. Ну, це дуже допомагає. Ну і взагалі, там, от люди, які досягають успіхів, мені здається, що успішні, тому що вони в одну сторону просто, ну, от гребуть в одну сторону чи б'ють в одну, в одну точку, знаєш, як то кажуть, не розпиляються, тому що у кожної людини є багато варіантів, ну, що зробити прямо зараз.
Угу.
І якщо людина вибирає е, постійно в одну сторону, вона потроху просувається, а через, ну, там, якийсь час, там, двоє, два, три, п'ять років, всі, хто в броуновському такому русі, да, постійно, таку можливість, таку і туди, і сюди, і тут цікаво, а тут, ну, а тут не цікаво, тут, тут вирішив відпочити, коли треба було йти.
Угу.
А, тому що, ну, цілеспрямовані люди, мені здається, і отримують щось від життя, тому що вони, вони не дають собі можливості самі собі посередині. Життя дає таку можливість, люди не дають собі можливості відволікатися і просуваються в одну якусь сторону. От мені здається,
Ну, але для цього треба чітко знати, де, де та сторона і куди ти, ну, ба- бачити.
ну, да, да, кажуть, що треба мати не тільки дробину, що треба знати, до якої стіни її поставити, да, щоб там вікно було чи ще щось.
Угу.
Але, але дуже, дуже важко на великій відстані планувати, навіть, ну, наприклад, зараз, да, коли там турбулентність, там то, то ковід був, то війна, то все. Але людина, ну, буває таке, що людина чисто з упрямства це робить і, і вигрібає. І таке буває. І сказати, що людина чомусь, ну, типу, мала якусь стратегію, та ні, ну, просто, просто по-іншому не вміє. Але ми знаємо приклади, коли людина і навіть, і навіть так е, отримувала результат.
Угу.
Навіть без якогось такого, знаєш, там, без хрустального цього шара, да, щоб там без, без допомоги там привідів і все щось таке. Ну, просто людина робить те, що знає, але робить, але робить в одну сторону все.
Без магії.
Ну, типу, от, знаєш, в одному напрямку.
Угу.
І мені здається, це одна з таких базових технологій. Не, може, навіть не треба пару університетів закінчувати для того, щоб це знати. Це дуже проста така, то, що називається на хлопський розум, дуже проста така стратегія. Вона, ну, я думаю, що вона частіше, ніж ми собі думаємо, дає результат.
Угу. Зрозуміло.
Це така моя здогадка. Я ще, я ще, ну так, не, не все ще знаю в житті, але коли багато років дивишся на якісь процеси, ну, виходить, що так працює.
Знаходиться цьому підтвердження, так?
Да, от, ну, якщо по задачах, то, мабуть, це коротенько так.